Вітаю, мене звати пан Марко, пан то моє прізвище. Мені зараз тридцять чотири роки, взагалі-то я вісімдесят восьмого року народження. Я навчався спочатку у театрі Тео, потім я пішов до курсу Олександра Оніщенка в театрі на Чайній. І згодом я почав працювати в театрах. Сумарно я вже десь зі три роки працюю в театрах, ну, не в драматичних, академічних, але в більш таких незалежних, одеських здебільшого. А з початку цього року я почав активніше зніматися у кіно, в серіалах, в рекламі, в епізодах. І до того в мене був маленький опит, але зараз він таким вже комом обростає. Я займався різними видами спорту. В частності, я був двократним чемпіоном України з спідскейтингу, то швидкісне катання на роликових ковзанах. А потім я займався гірським велоспортом, то було крос-кантрі, ніякого екстриму. <laughs> А також я до того всього займався кульовою та тактичною стрільбою. Ну, як усі ми там, хлопчики, там баскетбол, футбол, гандбол, волейбол, там, бадмінтон і все таке інше. А також я співаю, взагалі-то я до того, як став актором, хотів співати в оперу, але сталося так, що я потрапив до акторського, і мені це подобається дедалі де більше. <laughs> Я розмовляю вільно українською, російською та англійською. Ще в мене базова німецька і була розмовна болгарська, я там півтора роки прожив, але мова потребує практики, тож я зараз не так вільно вже розмовляю і можна казати, що вона там до базової зараз тягнеться. Що я ще мав сказати? А, про транспортні засоби. Так, я керую різним від роликових ковзанів до там величезних вантажівок, але легально я лімітован категоріями А, А один, Б, Б один. Якось отак.